Війна Росії проти України принесла не тільки смерті і страждання, вона створила екологічні загрози, які будуть мати вплив на довкілля України ще дуже багато років. За час повномасштабного вторгнення Росії на Україну третина її території замінована. 90 тисяч об'єктів заповідного фонду знаходяться або в зоні бойових дій, або під окупацією. Внаслідок пожеж знищено 13 тисяч гектарів лісу, 1 мільйон гектарів природоохоронних територій пошкоджено. Загинуло 50 тисяч дельфінів, а це третина популяції Чорного та Азовського морів. Військові дії, що розпочала Росія проти України, вони будуть мати наслідок на довкілля України дуже багато років. І вони впливають на всі складові довкілля, це і повітря, і ґрунти, тваринний і рослинний світ, повітря. Оскільки вони є масштабними, то вони вийдуть далеко за межі території України, і, звісно, що їх вплив буде відчувати дуже багато людей.
Внаслідок військової агресії знищена або пошкоджена низка небезпечних виробництв в нашій країні. Серед них металургійні і хімічні виробництва найбільш небезпечні. Це і ММК Ілліча і Азовсталь в Маріуполі, Суми Хімпром, Авдіївський, Ясинуватський і Єнакіївський коксохімічні комбінати. Це підприємства «Стірол» у Горлівці і багато інших. Також Росія цілеспрямовано атакувала наші нафтобази і інші переробні підприємства. Такі дії супроводжуються значними викидами в атмосферу забруднюючих речовин. Серед них під час горіння палива в атмосферне повітря виділяються діоксиди сірки і азоту, оксиди вуглецю, сполуки ванадію, заліза, натрію, продукти неповного згорання палива. Бензопірен – це потужний канцероген і мутаген, надзвичайно токсична речовина. В зоні його впливу люди відчувають головний біль, нудоту, печіння в горлі, загострення хронічних респіраторних захворювань. Забруднення атмосферного повітря діоксидом азоту має прямі та опосередковані наслідки для здоров'я людини, і особливо воно небезпечно для немовлят і дітей. Ця речовина легко проникає в організм під час дихання, абсорбується кров'ю, може потенційно впливати на усі функціональні системи організму, а також підвищує ризик передчасної смерті від інфекційних та вірусних хвороб легенів. Діоксид сірки може поєднуватися з водяною парою в атмосфері, утворюючи сірчисту кислоту та провокуючи ефект кислотних дощів.
Монооксид вуглецю або чадний газ ускладнює постачання кисню до клітин організму. Вдихання повітря з високим вмістом цієї речовини спричиняє тканинну гіпоксію, тобто втрату здатності крові транспортувати кисень.
Переважна частина України, там, де відбуваються активні бойові дії, там і розташовані наші славнозвісні чорноземи. І щоб природі утворити їх, потребувалося більше 10 тисяч років, а щоб зруйнувати одна мить, коли розривається ракета. При розриві ракети відбувається низка хімічних реакцій, виділяється велика купа важких металів, це і сполуки сірки. І ці важкі метали забруднюють ґрунти, також випалюються органічні кислоти. Ці ґрунти стають збіднілими, вони не зможуть тримати так вологу і живити рослини. Тому вирощувати і застосовувати ці ґрунти в агрономії буде досить важко.
В результаті пошкодження нафтобаз і хімічних підприємств не тільки повітря страждає, адже з пошкоджених резервуарів здійснюються витоки на поверхню ґрунтів. Шкідливі речовини просочуються на глибину 20-50 і більше сантиметрів. Таким чином вони рано чи пізно можуть потрапляти у ґрунтові і підземні води. Токсичні сполуки адсорбуються та накопичуються в ґрунтах, порушується їх наповнення повітрям, окисно-відновлювальний потенціал, створюються анаеробні умови. Це призводить до змін у властивостях ґрунту, в результаті знижується його родючість. Нафта, потрапляючи в прилеглі водойми, вкриває їх щільною плівкою, яка перешкоджає розчиненню кисню та призводить до загибелі флори і фауни. Трофічними ланцюгами токсини потрапляють в організм людини, накопичуються там і спричиняють короткострокові і довгострокові наслідки. Перші прояви – головний біль, нудота, печіння в горлі, загострення хронічних респіраторних і інших захворювань.
Випалена війною земля – це не метафора, а наша буквальність і наша дійсність.
Звісно, природні системи здатні до самоочищення завдяки досить інтенсивним процесам хімічної і мікробіологічних перетворень вуглеводнів. Але це досить тривалі процеси, і для очищення природи знадобиться дуже багато часу – десятки років.
Як виявилося, міжнародна та національна система правозахисту довкілля не відповідають викликам, що створює війна Росії в Україні. Діючі ж норми права не забезпечують невідворотності покарання за злочини проти довкілля та мають ознаки юридичної невизначеності.
Тож відшкодування шкоди, завданої воєнними діями довкіллю, для нас становить складну юридичну проблему. На сьогодні ми маємо статтю 55 додаткового протоколу до Женевської конвенції, яка вимагає від сторін воєнного конфлікту під час ведення воєнних дій проявляти турботу про захист природного середовища від обширної, довгочасної та серйозної шкоди. Зазначені ознаки складу злочину проти довкілля в міжнародному законодавстві, як ми бачимо, мають юридично невизначені критерії. Це у більшості випадків унеможливить відшкодування завданої шкоди довкіллю, адже критерії обширності, довгочасності та серйозності законодавчо не закріплені на сьогодні. А тому ми маємо високі ризики не отримати відшкодування за шкоду довкіллю, завдану саме воєнними діями РФ, і ми можемо претендувати лише на матеріальні відшкодування, що обмежує гарантовані права громадян України та є, на нашу думку, ДТКР неприпустимим. На нашу думку, також злочини проти довкілля під час війни мали б бути визначені як складова геноциду або закріплені в міжнародному праві як окремий вид міжнародного злочину. В міжнародному праві існує дуже серйозна проблема, так як на сьогодні Римський статут Міжнародного кримінального суду та інші міжнародні законодавчі акти не розглядають екоцид як окремий вид злочину. Отже, і не існує правової основи для боротьби з екоцидом. Але у січні 2023 року ПАРЄ нарешті ухвалила резолюцію «Екологічний вплив збройних конфліктів». У ній, зокрема, визнали поняття екоцид та проголошують необхідність внесення його до Римського статуту як окремого воєнного злочину. Це сталося, зокрема, завдяки дипломатичній роботі України та адвокації проблеми громадськістю. Ми в ДТКР вважаємо, що Україна має терміново визнати юрисдикцію Міжнародного кримінального суду за статтями 6, 7, 8 Римського статуту або розпочати процедуру ратифікації Римського статуту, адже він був підписаний Україною ще у 2000 році, але до сьогодні він нашою країною не ратифікований. Ведення розслідування воєнних злочинів РФ за Римським статутом дасть змогу залучити міжнародних криміналістів, підвищить стандарти слідства та забезпечить належність зібраних доказів для розгляду кримінальних справ у Міжнародному кримінальному суді.